Місце Москва, метраж п'ять вісім, к, кімнати три, санузли один, висота стель два п'ять, дизайн гра, дис коротко. У замовників були дуже різні уявлення про те, як повинен виглядати їх майбутній інтер'єр. Господині подобається спокійна сучасна класика, господареві незвичайне поєднання кольорів. Ці протиріччя привели профі зі студії дизайну та архітектури. Гра дис до загальної ідеї інтер'єру, квітка в пустелі. Спокійний фон в сіро-бежевих тонах нагадує піски бархани, а колірні акценти меблів, текстилю, принтів на стінах. Якісь оазиси посеред безкрайньої пустелі. Подробиця. Квартира вторинка, невеликі приміщення витягнутої форми, суміжні кімнати, довгий нефункціональний коридор. В ході перепланування об'єднали вітальню і передпокій. Це дозволило позбутися від коридору і розмістити місткий шафа для зберігання верхнього одягу та господарського інвентарю. Вхід в кухню організували з вітальні, розмежували приміщення розсувними дверима, так як в будинку проведено газ. У відкритому вигляді двері лише прикривають торець холодильника. Таким чином кухня виглядає як продовження вітальні. Це візуально додає простору. Ванну і санвузол об'єднали, до них також приєднали і площа невеликого коридорчика. Суміжні кімнати розділили, за рахунок цього з'явилася ніша для вбиральні. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner чотири п'ять п'ять три чотири, вісім нуль С чотири один Д шість три п'ять сім три три вісім три один. Кухня в спокійних природних відтінках, вертикально спрямована текстура дерев'яних фасадів витягує приміщення вгору. Фартух і підлогу з керамограніта під мармур розбавляють чітку геометрію кухонного гарнітура. Для обробки вибрали фарбу і красиві шпалери. Поєднання кольорів і принтів наповнює інтер'єр затишком. Округлі форми, які присутні в малюнку килима і при диванному столику, перегукуються з годинником картиною з епоксидної смоли, молдинги на стіні задають ритм і збирають всю композицію воєдино. Для спальні вибрали красиве ліжко зі стьобаним узголів'ям насиченого кольору морської хвилі. Ритм, заданий узголів'ям, повторюється в три панелях і молдингах. Кабінет, а в подальшому дитяча, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Меблі підібрали в ІКЕА, а зробити інтер'єр цікавіше допомогли м'які панелі насиченого смарагдового відтінку. У замовників був невеликий бюджет, тому все, що можна було підібрати з готового, знайшли в ІКЕА, ларедуюте в маркетплейсі TopTen, але враховуючи, що простір невеликий, щоб зробити все функціональним, частина меблів все одно доведеться робити на замовлення. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner сім п'ять шість два вісім три, E A чотири п'ять два вісім один.
А шість Б дев'ять шість чотири п'ять один один. У ванній кімнаті головний акцент зробили на тумбу, а за її фасадами сховали пральну машину, велике дзеркало обрамили молдингами і декоративною штукатуркою. Вийшов елегантний і яскравий декор на стіні, фонова спокійна плитка під онікс, хороший фон для строкатих вставок над ванною. Вони пожвавлюють інтер'єр і додають теплоти за рахунок охристих відтінків в витіюватих малюнках. Фото квартири до ремонту бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, марблетренд, підлогове покриття, керамограніт, марблетренд, побутова техніка, витяжка, аліца, змішувачі, лемарк, мийка, іддіс, освітлення, трековий світильник, Мейтоні гостинає, оздоблення, фотошпалери, афресцо, плінтуси, орац, тецор, підлогове покриття, ламінат, пер в меблі, стіл кавовий, ого-го обстановочка, текстиль та декор, килими, Зара Гоме, годинник, номон, освітлення, світильник, Мейтоні, люстра, еволюція, торшер, люміон, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керанова, молдинг, орац, дзор, підлогове покриття, керамограніт, керанова, сантехніка, душова стійка і змішувач, брават, акрилова ванна, акванет, система інсталяції для унітазів, Т Ц раковина, серел, гігієнічний душ пафоні, чаша для підвісного унітазу з кришкою, вітра, декор, кошик для білизни, Зара Гоме, освітлення, світильник підвісний, іросвет, світильник стельовий, ліхтар, полотенцесушитель, люксрат, прихожая, підлогове покриття, ламінат, пер, освітлення, шинопровід, треки і світильник, все, Мейтоні спальня, оздоблення, фотошпалери, афресцо, плінтус, орац, дзор, підлогове покриття, ламінат, пер, меблі, ліжко, TopTen Family, шафи, Ікеа, приліжкові тумби, Ларедоюте, текстиль і декор, дзеркало, Ікеа, освітлення, стельовий світильник, Сінеїл, двері, волховець, дитяча, оздоблення, шпалери, літлеганц, підлогове покриття, ламінат, пер, меблі, ліжко, стелажі, шафа, стілець, все Ікеа, текстиль та декор, килим, Ларедоюте, рамки для плакатів, Ікеа, освітлення, торшер, Едлон, настільна лампа, Ікеа, світлодіодний світильник, Сітілюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.